Продовжуємо наш робочий день. До слова запрошую речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка з останньою інформацією про події та ситуацію у зоні АТО. Пане Андрію, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Терористи шляхом обстрілів та прямих нападів на позиції сил антитерористичної операції вздовж лінії розмежування намагаються максимально скоригувати її на свою користь, розширити підконтрольну їм територію та зайняти вигідні позиції для подальших військових операцій. Вагому роль у вказаних процесах продовжує відігравати Російська Федерація, яка постачає зброю, боєприпаси, військову техніку на територію, яка тимчасово підконтрольна бойовикам. Вчора було прийнято рішення відвести українських військовослужбовців з нового терміналу Донецького аеропорту. Цей об'єкт повністю зруйнований і непридатний для оборони. В ході боїв 16 українських військовослужбовців були поранені та потрапили в полон. Наразі тривають переговори щодо їх звільнення. Сили АТО продовжують утримувати на території летовища пожежну частину, район диспетчерської вежі та територію злітно-посадкової смуги, яка також виведена з ладу. Крім цього, наші бійці міцно утримують позиції, які знаходяться в населених пунктах Авдіївка та Піски. Наразі там триває бій. За даними розвідки, зафіксовано рух колон російської військової техніки по території Російської Федерації в районі Ростовської області в напрямку російсько-українського державного кордону. Зокрема, виявлено значну кількість бойових машин десанту, бойових машин піхоти різного типу, танків новітніх модифікацій, самохідних артилерійських установок МСТА, НОНА, реактивних систем залпового вогню «Град», а також криті вантажівки КАМАЗ, паливозаправники. У більшої частини автотранспорту відсутні транспортні маркування, бортові та номерні знаки. Водночас на окремих одиницях військової техніки були зафіксовані номери Західного, Східного, Центрального та Південного військових округів Російської Федерації. Через обстріли терористами з мінометів контрольного пункту Гнутове на дорожньому напрямку Новоазовськ, Красноармійськ, Талаківка, Маріуполь пропуск осіб і транспортних засобів через контрольний пункт тимчасово в першій половині дня 21 січня був закритий. Протягом останньої доби внаслідок жорстких боїв 10 українських військовослужбовців загинули, 19 отримали поранення.
Терористи систематично руйнують інфраструктуру Донбасу та вбивають його мешканців. Вчора терористи бандоформування ЛНР завдали мінометного удару по 441-му кілометру та газорозподільній станції магістрального газопроводу «Північний Кавказ. Центр». Це в районі міста Щастя. Лише дивом обстріл не призвів до підриву та вибуху ділянки вказаного газопроводу, що могло б призвести до багатотисячних жертв серед місцевого населення Луганської області. Сьогодні зранку у Ленінському районі міста Донецька, це південна частина міста, внаслідок обстрілу снаряд потрапив у тролейбус. Від вибуху загибли мирні мешканці. За попередньою інформацією, обстріл було здійснено з міномета, що пересувався містом на автомобілі, так званий кочуючий міномет. Підкреслюємо, що найближчі позиції сил антитерористичної операції знаходяться у населеному пункту Піски. Таким чином, місце трагедії перебуває поза межами дії української артилерії такого типу. Також бойовики пошкодили автомобільний міст через річку Сіверський Донець, який з'єднує селище міського типу Станиця Луганська та місто Луганськ. Внаслідок цього було тимчасово припинено пропуск в контрольному пункті Станично-Луганське. Вчора о 9:10 у селищі Орлівка Ясинуватського району Донецької області під час артилерійського обстрілу незаконними збройними формуваннями у будинок влучив снаряд, який вибухнув. Господар будинку загинув на місці. Внаслідок дій терористів у Луганській області залишаються повністю відключеними від газопостачання селища міського типу Чорнухине Попаснянського району, села Сокільники, Кряківка, Трьохізбенка Новоайдарського району, частково місто Щастя, селище Кримське Новоайдарського району. За оперативною інформацією, окупаційна влада міста Свердловська Луганської області в примусовому порядку переводить навчальні заклади на освітні стандарти Російської Федерації. Зокрема, там вже запроваджено п'ятибальну систему оцінювання знань учнів замість 12-бальної. Заборонено викладання історії України. Водночас українські освітяни окупованої частини Луганщини з серпня минулого року не отримували заробітну платню та обкладаються поборами, а школяри не мають змоги отримати документи про освіту та зареєструватися для участі у ЗНО. Керівництво бандоформувань офіційно заявляє про плани отримати в Рособрнадзорі ліцензії на ведення освітньої діяльності, що є грубим порушенням як українського, так і російського законодавства.
Українські спецслужби затримують небезпечних бандитів та диверсантів. Так, Служба безпеки України у взаємодії з іншими правоохоронними органами затримала 12 поплічників терористів, які збирали та передавали бойовикам розвіддані для проведення артилерійських обстрілів по позиціям сил антитерористичної операції і населених пунктах, що знаходяться неподалік від них. Зокрема, терористи планували обстріляти місто Волноваха, Артемівськ, Лисичанськ, Золоте, селище Кримського Новоайдарського району Луганської області. Також на Харківщині викрито групу зловмисників, які виготовляли та збували зброю. У затриманих вилучили близько 40 гранат, кілька тисяч набоїв та зброю. Українські силовики підтримують своїх побратимів, що захищають батьківщину на передовій. Вчора пораненим захисникам Донецького аеропорту було потрібне термінове переливання крові. Через погані погодні умови інспектори ДАІ взялися оперативно доставити кров на передову. Крім цього, вчора 40 рятувальників Київської області та державне підприємство «Мобільний рятувальний центр» здали кров у центрі крові головного військово-клінічного госпіталю міста Києва. Також до благодійної справи здачі донорської крові для поранених бійців АТО долучився особовий склад факультету високомобільних десантних військ та розвідки військової академії, розташованої в місті Одеса. Розвідники разом з одеситами здавали кров для поранених воїнів, серед яких є і захисники Донецького аеропорту. Триває робота з удосконалення української тактичної медицини. Вчора Фонд оборони країни у місті Дніпропетровську презентував реанімобіль, який найближчим часом буде укомплектований бригадою медиків та відправлений в зону проведення антитерористичної операції. Машина була придбана за рахунок коштів, зібраних громадянами України в рамках проєкту «Хоробрі серця». Реанімобіль має в комплекті 4 види нош для солдат з різноманітними пораненнями, дефібрилятор, апарат штучної вентиляції легень, а також фіксатор шиї для безпечного транспортування пораненого. Українські патріоти продовжують допомагати захисникам батьківщини. Вчора активісти з міста Жовті Води передали військовослужбовцям Збройних сил України відремонтований бронетранспортер, два автомобілі, а також багато інших необхідних вантажів для громади міста. Крім того, волонтери передали унікальний пересувний санітарно-побутовий пункт на базі автомобіля «Урал». Мобільний санітарно-побутовий пункт має високу прохідність на місцевості та одночасно може працювати і на дровах або на електриці. Також школярі та педагоги гімназії міста Біловодськ Луганської області передали військовим зимові маскувальні комплекти для воїнів АТО, які виготовили власноруч. Найближчим часом ці речі будуть доставлені до українських військових підрозділів. І продовжується ротація у лавах воїнів АТО. Вчора військовослужбовці однієї з ремонтних військових частин Рівненщини, що виконували бойові дії на сході України, повернулися до місця постійної дислокації. Військові ремонтники забезпечували обслуговування озброєння військової техніки, а також супровід військових колон. Водночас до зони АТО відправився зведений загін тернопільських правоохоронців. Бійці повністю забезпечені форменим одягом, засобами безпеки і рештом необхідним. Завдання міліціонерів Прикарпаття – це охорона особливо важливих стратегічних об'єктів. Вчора правоохоронці міста Краматорська здали кров для важкопораненої восьмирічної дівчинки, що постраждала внаслідок артилерійського обстрілу бойовиками міста Вуглегірська, а також бійця батальйону «Січ», який був поранений у місті Слов'янську. Вчора ввечері за київським часом у Нью-Йорку відбулося чергове засідання Ради безпеки ООН, присвячене Україні. Постійний представник України при ООН Юрій Сергєєв звернувся з прямим запитанням до російської делегації. Що робить в районі населеного пункту Георгіївка і Кумачеве батальйон 76-ї повітряно-штурмової дивізії із Пскова? Що робить у районі населених пунктів Георгіївка і Перемога батальйон окремої повітряно-штурмової бригади з Ульянівська? Що роблять в районі населених пунктів Старобешева батальйони 76-ї окремої моторизованої бригади з Майкопа і 49-ї із Ставрополя? Юрій Сергєєв заявив, що Україна готова підписати угоду про припинення вогню в зоні АТО за умови виконання Росією і бойовиками, яких вона підтримує, всіх умов Мінської угоди. Коментуючи агресивну політику Російської Федерації, МЗС України зазначила, що Російська Федерація зосередила вздовж українсько-російського державного кордону понад 50 тисяч російських військовослужбовців, що перебувають у стані повної бойової готовності та розгорнуті в безпосередній близькості до території України озброєння та військова техніка, як і раніше не дислокувалися в прикордонних районах Російської Федерації. Вчора Україна звернулася до Росії з вимогою офіційно повідомити цілі, райони проведення військової діяльності, дату її завершення, а також найменування, підпорядкованість, кількість та типи формувань і частин, що беруть в ній участь. Згідно з віденським документом про заходи зміцнення довіри і безпеки, Росія зобов'язана надати відповідні роз'яснення протягом 48 годин з моменту отримання запиту, тобто сьогодні.
При адміністрації президента України запрацювала гаряча лінія для родичів учасників антитерористичної операції. Телефон лінії 255 69 55. Лінія працює в понеділок, четвер з 9 до 18, у п'ятницю з 9 до 17 години. За цим телефоном громадяни можуть отримати консультації щодо проходження мобілізації та порядку призову на військову службу, подати скаргу на дії військових комісаріатів, скоординувати дії при пошуках військовослужбовців та цивільних громадян, що зникли в зоні антитерористичної операції, отримати роз'яснення щодо пільг учасникам АТО та учасникам бойових дій, отримати інформацію про процедуру отримання посвідчення учасника бойових дій, а також інформацію про військовослужбовців, що зараз проходять службу в зоні антитерористичної операції. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, питайте.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Колеги, ваші запитання. Та Інтерфакс України, перше запитання.
Інтерфакс України, Ігор Соловей. Скажіть, будь ласка, як проходить мобілізація і чи можна вже сказати про перші результати її активності? Дякую.
Відповідно до прийнятого закону і указу президента, у нас розпочалася перша часткова мобілізація. Мобілізація відбувається за планом, викликаються люди відповідного віку для проходження медичної комісії та встановлення їхнього рівня і військової спеціальності, яка в них є. Тобто процес мобілізації триває, але скажу більше, що ініціатива людей, молодих людей, які зараз майже в режимі онлайн слідкують за подіями на сході України, вона є дуже високою. Можу навіть сказати, що буквально за кілька днів було зібрано ще один добровольчий батальйон в кількості понад 500 осіб. Це зі складу громадської організації «Козацьке військо України». Вони вже готові вирушити на схід України, свої дії координують з Міністерством оборони та Службою безпеки України. Тому це є яскравий приклад того, що наші громадяни не ховаються від служби, а навпаки, своєю ініціативою йдуть підтримувати наших оборонців і захищати нашу землю. Будь ласка, ще питання.
Так, Андрій Миколайович, маємо ще два запитання, точно.
П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, ви сказали, що українські військові частково контролюють Донецький аеропорт. Що саме і наскільки, який стан зараз там військових, наскільки в них вони забезпечені всім необхідним?
Щоб ви розуміли, Донецький аеропорт – це дуже велика територія, і головні термінали, тобто і старий, і новий, вже просто знищені. Там вже не залишилося таких потужних будівель, які б можна було обороняти і тримати якусь оборону. На території летовища залишилися ще деякі споруди, в яких наші бійці також тримають оборону. Тобто сказати, що аеропорт повністю залишений українськими військовими, не можна. Зараз аеропорт – це поле бою, на якому і по цю секунду триває бій. Наші військові не поступаються, позиції не залишають, і там справа навіть не в наказі залишати або не залишати це летовище. Наші бійці, вони дійсно є патріотами, і вони знають, що це наша земля, і ми за неї будемо битися до останнього.
Якщо є цифри, назвіть, будь ласка, за останню добу, за добу, те, що минуло, скільки людей загинуло цивільних, і останній випадок, про який повідомляв голова обласної міліції Донецької Аброськін, про те, що в Дебальцевому влучили в райвідділок міліції, чи є там загиблі, поранені?
Щодо загиблих і поранених серед мирного населення, у нас точної інформації немає, є просто оперативна інформація, яка збігається, але вона часто густо не відповідає тим даним, які йдуть з перших джерел, тобто вони уточнюються. Тому поки що не можу сказати.
І по Дебальцевому, по влучанню.
І по Дебальцевому в тому числі.
Дякую.
Маргарита Чернокондратенко, Reuters, телебачення. Якщо можна, перше уточнення. 19 поранених за останню добу. Чи включають вони в себе 16 тих, які ви назвали захоплених у полон і поранених з Донецького аеропорту? Це перше. І друге, окрім Донецького аеропорту, чи можете ви назвати, на яких саме локаціях в цей момент чи станом на ранок також відбуваються активні бойові дії? Дякую.
На ранок, за останніми даними, значить, з приводу поранених і полонених, це зовсім окремі цифри. Щодо поранених, це загальна кількість поранених бійців, які зараз беруть участь майже на всій продовжності лінії розмежування. Як ви бачите по карті, дані актуальні. Зараз просто зранку розпочалися знову вогневі протистояння, як в станиці Луганській. Щастя, обстріл був, Дебальцевський плацдарм, Донецький аеропорт, Піски.
Авдіївка, Горлівка, а також південний напрямок. Тут також дуже гаряче. Саме так.
Андрій Миколайович, ще два запитання до вас.
Ще раз хочу наголосити, що ті хлопці, які пораненими потрапили і стали заручниками бойовиків, їх ніхто не кидає. Зараз йдуть дуже потужні перемовини для того, щоб їх назад повернути, щоб вони там не перебували. І є певні успіхи. Тому будемо сподіватися, що хлопців повернемо найближчим часом.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, є інформація, якась орієнтовна кількість постраждалих на зупинці тролейбусній оцій, куди влучили?
Ми орієнтовно не кажемо. У нас або є цифри, або нема.
Хоча б є у вас цифри якісь хоча б, бо там є інформація від 8 людей.
Немає. Немає.
Дякую.
Не готов сказати поки що. Ще є питання?
Скільки загинуло кіборгів в аеропорту за останні дні?
Зведені дані. У нас окремо немає. Це по всій зоні АТО.
Колеги, в кого ще є запитання? Ліга Бізнес, бачу.
Ірина Шевченко, Ліга, чи є офіційні дані по загиблих з початку проведення АТО, загиблих військовослужбовців?
Зараз не готовий сказати. Якщо треба, ми підготуємо на кінець тижня.
Колеги, так, ще одна.
Але там просто є уточнюючі дані, їх просто треба уточнити, щоб подати.
Пане Андрію, ще одне уточнення про Донецький аеропорт. Повідомлялось, що під завалами нового терміналу могли залишитись поранені і загиблі кіборги. Чи є якась інформація з приводу цього? І що нема можливості забрати звідти їх?
Поки що можливості немає, оскільки там зараз триває бій і просто підійти для того, щоб розпочати пошукові роботи, немає можливості. Там суцільний вогонь зараз. Могли залишитися.
Колеги, чи є ще запитання?
При першій же можливості ми зробимо все, щоб їх звідти витягнути.
Андрій Миколайович, я бачу, що запитань на зараз вже немає.
Дякую всім.
Колеги, дуже дякую. Наступний брифінг по ситуації в зоні АТО завтра о 9.